Панове, привіт! Не дадуть EA спокійно зібрати Дзамброту. То Мукієлі випустять, то тепер Флоренці. 90-й рейтинг і номінально це центральний півзахисник, але одна з його позицій альтернативних — це правий захисник. І саме на цій позиції я його пам'ятаю з FIFA 17 Ultimate Team трикутником з Роми разом із Маноласом і Наінголаном. Три таких інформи класних були. Напишіть у коментарях, якщо ви пригадуєте, про що я. Ну і власне, як можна не зібрати цього Флоренція, якщо він номінально всього лише 130 тисяч, може грати і в центрі поля, і справа в захисті, стати крутезні, 5 на неробочій нозі. Коротше, я зібрав. Знову вівторок і знову Ліга Чемпіонів. Матч відповідь у чвертьфіналах: Барселона проти ПСЖ і Боруссія Дортмунд проти Атлетіко Мадрид. Якщо захочете зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг, но посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Алесандро Флоренці. Центральним півзахисником, як за основу його тут намалювали, але мене цікавить позиція правого бека. Можливо, я зараз з ним пограю і подумаю, нащо мені Дзамбротта чи ще хтось. Я собі його поставлю. Які фантастичні стати по дриблінгу, вау. Стрибки 99. Та ти шо? Золотий єнотик і скільки взагалі тут плейстайлів на деф, неймовірно. І пасульки є, навіси є. Дуже перспективна карта. Я якраз вдягнувся в його кольори. Флешбека. 90 рейтинг. А що в нього чорна футболка? Якщо Мілан, чи то фотка з якоїсь Роми. Ну, у мене тут у формі Реалу йому підходить. Він в чорненькому і ми в чорненькому. Я йому дам тінь, щоб він біг, бо спринт 87, стрибає 99 нормально. Так, Мукієле поки що сюди. Вітя сюди. По мені з Вітєю не всі матчі в Squad Battles можна заходити. Повна хімія, прекрасно. Тінь є чи нема? Чудово. В перших матчах я використовував Флоренції на позиції правого захисника. Дуже серйозна команда, як для першого матчу Ultimate Team Champions. Я ще й вдягнув форму Ліверпуля. Підтримати кризу червоних, а в даному випадку фіолетових. Отак от ми одразу з забитого починаємо Беллінгем. Так, де там Флоренція, до речі? Ось і він. Як зіграв на перехопленні файненько. О. Ну він такий там, манюнька. Худенький. Таким я його і пам'ятаю з FIFA 17 Ultimate Team, у нього був прикольний інформ. Всі клуби. Флоренції! Ах. Флоренція виглядає як такий фланговий захисник, якого класно можна долучати до атаки.
Опа. Ну, зелений таймінг і не влучає гравець. Сумно. Я розумію, що 4 зірки на неробочі, але. Ой-ой-ой. О. Фух, я Салаха собі згадав. Флоренці. Навісну. Ого-го-го-го-го, яка траєкторія пішла. 2-0 Мбаппе. Ви бачили, як легко? І захисники на втиці, ніяких блоків, і Чех як зіграв. Рольфо, добре. Ну, Андрій, роби. Ой, зробив. Добре. Ван Дейк, що, а мені Рольфо. От що, мені шкода, що я не зібрав. Я думаю, він би в парі з Беллінгемом був круто. Добре, Флоренція. Ой-ой-ой, Мбаппе, і ти дивись. Оу, як Чех зіграв! Ефектно! Ой-ой. Добре, Флоренція. Він такий тендітний, ніжний. Мені здається, після апів Рольфо якось міцніше відчувається, ніж той Флоренція. Чесно кажучи, такі враження. От до апів Рольфо по відчуттях була теж такою ніжною. Після апів вона стала якоюсь міцнішою. Флоренція зіграв. Ой-ой-ой, як тонко! І курва! Як? Та бляха. Ух ти, nice! Стой! Чудово. Так, дякую. Ні, я взагалі не палив ні цигарки, ні вейпи, нічого. Як ставлюсь? Ну, типу, в моєму житті вони відсутні, навколо мене вони відсутні. Тому мені байдуже. Бляха! По-дурному з kickoff у отримав, я в шоці. Kickoff на kickoff, справедливо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ге? Нехай буде так, ніж червона. Скільки я таких пасів віддаю вже другий тиждень. Я в шоці. 20 хвилинок.
Угу. Це бляха, на ці матчі в Ultimate Champions вони безцінні. Коли ти в захисті відчуваєш, що граєш ідіот, а в атаці починаєш каркас лупити. Добре, Кантона 3-3. То Флоренці дав м'яч, ледь долетів. Рольфо! І офсайд, я в шоці. На рівному місці в цьому матчі так кліпаю офсайд, як дитина. Погляньте. Це L1 було, по-моєму, на всю силу. Ну, не поразка і добре. Але мінус час. Я думаю, в нього інтернет впав. Я не вірю, що людина просто так би на старті екстратаймі вийшла з гри. Тоді вирішив переставити Флоренції в центр поля. Та ти що. Лусіо, який фіолетовий. Та ва-ва-ва. Флоренці. Ну, до речі, якщо розглядати Флоренці як центрального півзахисника, йому вже можна сміливіше давати якір, щоб трохи силу підтягнути. Бо і так швидко біжить. То на фланзі захисту здається, що недостатньо швидко, бо бувають бігунки там під 99. Рольфо, класний лонгбол. Чудово. Чудово! І все по нотах, як я собі то і уявив.
Okay.
Ах, бляха, бот прибіг, ну це хіба справедливо? Я в шоці. Та їж ти той гол нарешті! Ніхто не зрозумів. О, Флоренці зіграв. Флоренціально. І навісно. І туди його. І Кіліан Ембапе. На, Анрі. Ух ти. Ух ти. Є 4-2. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Ой, Гаррінча без зеленого просто отак от трівелку дав. І перша, по-моєму, сьогодні п'ятірка, бо попередні суперники виходили достроково, або я не встигав стільки забити.
Ох, дуже, дуже потужна команда на фінішну 10-ту катку сьогодні. Ух ти. Кантона чудово. Поки він читав паси, я вирішив, що можна бити, бо він саме лінії пасів чекає. Отак от, Гаррінча. Бляха, Джеймс. Ну, якось би змінити того, хто кидає аут, було б чудово. Хоча, з другого боку, тут чисельна перевага після такого ауту може бути, бо Джеймс тут грає. Цікавинка така. Чудово. Ну, от де Флоренція? От його нема. Гра йде, а от його нема. Ой-ой-ой, він грудьми забив! Він забив грудьми! Це треба дивитися на повторі. Ха-ха-ха! Паоло Мальдіні, та ти що, таке напівплечем? Та ти що? То прикол. 10 матчів разом із Флоренці в Ultimate Team Champions і стільки ж в Elite Division Rivals. Разом 20 поєдинків і один гол, і один асист. Дуже скромно, враховуючи те, що більше половини матчів я провів з ним на позиції центрального півзахисника, і там він сподобався мені менше, аніж на фланзі захисту. Але якщо дивитися на захисну роботу, то той же Джеймс, такий кабанчик міцний, надійніший. Але в атаці Флоренці веселіший трошечки, бо він технічніший, спритніший і все таке. В центрі поля він якось взагалі губився. Інколи давав перехоплення і відбори, але не настільки кидався в очі, як той же Де Йонг, якого я купував. Тут начебто є золотий єнот, але це чи не найслабший золотий єнот, з яким я взагалі грав в FC 24. Якось так от ставалось, що Флоренція, ну, не відзначався якимось супервідборами. Сила удару 97 і лонгшоти 96. Не скажу, що дуже багато разів намагався пробити, але кілька спроб було і м'яч летів так, ніби там якась панянка пробиває, а не... Я б сказав, що намальовано, але можливо мені ще хтось вальне лонгшот і я передумаю. Як би там не було, за 130 тисяч номіналом збірка і карта нічогенька, враховуючи те, що можна поставити центральним півзахисником на позицію Де Йонга, Белінгема, яких продати, бо боюсь, що під вихід тоців, гравців команди сезону, ринку буде дупа, і я знову втрачу монетки. Тому, можливо, краще їх вивести і перейти в антрейд десь до п'ятниці. Поглянемо. Ну і я маю Джеймса, я дозбираю Дзамброту. В центрі може і Рольфу зіграти, є й Девіс, там і Кіміх, якщо раптом Баварія зможе пройти Арсенал, то ще апнеться. Так що Цікавенько. Чи рекомендувати вам збирати Флоренці? Якщо у вас є класні альтернативи, вже і хочете щось нове спробувати, напевно, не варто. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, пишіть в коментарях, як вам Флоренція, якщо збирали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.